Вітаю всіх п'ятикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює математику 5 класу. Наша сьогоднішня тема – ознаки подільності на 10, 5 і 2. І хочу зазначити, що деякі учні 5 класів, можливо, цю тему вивчали у 3 класі, але досить велика кількість учнів не вивчала. Все залежить від того, за якою програмою ви навчалися у перших, четвертих класах, за якими підручниками ви навчалися. Тому <clears throat> для декого інформація буде, скажімо так, зовсім нова, а дехто ці ознаки знає. Але ми сьогодні в будь-якому разі розглянемо набагато більш складні задачі, ніж ви розглядали у третьому класі. Давайте починати. Але спочатку давайте розглянемо те, що в нашому підручнику пропонується дізнатися, чи ділиться число 137 146 на 5. Для цього можна виконати ділення так, як ми виконували в нашому попередньому уроці. А можна з'ясувати значно простіше, не виконуючи ділення, у цьому нам допоможуть ознаки подільності. Ми у <clears throat> п'ятому класі розглянемо деякі з ознак подільності. Взагалі кажучи, у математиці ознака – це математичне твердження, яке відповідає на питання «коли». І якщо ми з вами почнемо розглядати ознаку подільності на 10, а ми зараз почнемо, то це математичне твердження, яке відповідає на питання, коли число ділиться на 10. Нам відомо з початкових класів, що числа, які закінчуються нулем, діляться на 10. Є правило в рамочці, як кажуть, на плашці, на кольоровій плашці, на такому кольоровому фоні, на 10 діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою 0. Якщо запис числа закінчується будь-якою іншою цифрою, то число не ділиться на 10. Так, наводяться приклади чисел у підручнику, які діляться на 10. Потім наводяться приклади, які не діляться на 10. Ви можете натиснути паузу, ці числа прочитати. Що цікаво, при діленні на 10 числа, які не діляться на 10, будуть давати остачу, що дорівнює останній цифрі цього числа. Ну, наприклад, число 57 не ділиться на 10, воно, запис числа закінчується цифрою 7. І при діленні 57 на 10 ми будемо саме остачу 7 і отримувати. Ознака подільності на 5, тобто це речення, яке нам математичне твердження, яке розповідає, коли число ділиться на 5. На 5 діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою 0 або цифрою 5. Якщо запис числа закінчується будь-якою іншою цифрою, то число не ділиться на 5. І далі так само ви бачите приклади чисел, які діляться на 5.
Перші три числа, їх запис закінчується п'ятіркою, також діляться на 5 числа, запис яких закінчується нулем, а от числа в передостанньому рядочку закінчуються цифрами 9, 6, 4, тому на 5 вони не діляться. Далі ми повинні, може хтось комусь згадати, а хтось дізнається, що цифри 0, 2, 4, 6 і 8 називають парними цифрами, а цифри 1, 3, 5 і 7 називають непарними. Це нам допоможе при формулюванні ознаки подільності на 2. На 2 діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується парною цифрою. Якщо запис числа закінчується непарною цифрою, то число не ділиться на 2. Ви бачите 96, 278, 39 450 діляться на 2, тому що вони закінчуються парними цифрами 6, 8 і 0. А числа 63, наприклад, і 2559 не діляться на 2. Запис цих чисел закінчується непарними цифрами, зокрема 3 і 9. Натуральні числа, які діляться на 2, називають парними числами, усі інші натуральні числа називають непарними числами. В передостанньому рядочку автор наводить деякі парні числа, приклади парних чисел, а у останньому рядочку приклади непарних чисел. І парні і непарні числа ми зразу з вами будемо закріплювати. Які з чисел, поданих на екрані, є парними, а які непарними. От я так і випишу парні числа, поставлю дві крапочки і буду виписувати непарні числа. Що пропонується? Для того, щоб двічі не бігти по цьому рядочку, я буду бігти один раз і зразу виписувати число в ту номінацію, якій воно підходить. 9173. Це число непарне. От я буду їх виписувати червоним. 10196. Це число парне, бо закінчується шісткою. Перше число непарне, бо закінчується цифрою 3, запис числа. 10096. Число 5038. Запис числа закінчується парною цифрою 8, тому воно є парним, ділиться на 2. Я його записав у перший рядочок. Число 14705. Запис цього числа закінчується цифрою 5. Цифра 5 є непарною, тому воно попадає у другий наш рядочок. 19172. Запис числа закінчується парною цифрою 2. Тому я його записав, це є число парне, записав у перший рядочок. А число 18137 закінчується запис числа цифрою 7. Тому я записав у другий рядочок. Так само, як і число 5001. Його запис закінчується одиничкою, одиничка непарна циферка. А ось 30 тисяч, запис закінчується цифрою 0. Цифра 0 є парною цифрою, це число ділиться на 2, воно є парним.
І з вашого дозволу для такого простого номера я відповідь писати не буду, тому що відповідь фактично на ваших екранах. Наше наступне завдання таке: які з чисел, які там пропонуються, їх багато, діляться на 2, діляться на 5, діляться на 10. Такий номер є в моєму підручнику, є в підручниках інших авторів. Самостійні вам можу дати в контрольній роботі, яка називається діагностична зараз, або діагностична контрольна. Як все-таки, це завдання просте, безумовно, як все-таки його виконати? Ну, більш-менш швидко, назвемо це так. Якщо я буду собі задавати питання, які числа діляться на 2, почну аналізувати, то мені треба буде перший раз пробігти весь рядочок чисел. Потім, які діляться на 5, другий раз пробігти, потім третій раз пробігти. Ну, це нераціонально, це неправильне використання часу, зокрема на контрольній роботі. Тому пропонується наступне. Ми беремо число і для себе відповідаємо на питання зразу на три питання. Чи ділиться воно на 2, чи ділиться воно на 5, чи ділиться воно на 10. Цілком можливо, що деякі числа будуть попадати в дві номінації, можливо, навіть в три. Тому давайте рухатися. 3002. Запис числа закінчується двійкою, тому це число ділиться на 2. Але це число не ділиться на 5 і не ділиться на 10. Наступне число 7135. Запис цього числа закінчується п'ятіркою, тому це число ділиться на 5, проте не ділиться на 2 і не ділиться на 10. Наступне число 19004. Запис закінчується четвіркою, тому це число ділиться на 2, не ділиться на 5, не ділиться на 10. Наступне число 27360. Отут знак оклику. Знак оклику чому? Запис закінчується нулем. Якщо запис числа закінчується нулем, парною цифрою, то це число ділиться на 2. Але оскільки запис числа закінчується нулем, воно і на 5 ділиться, і на 10 ділиться. Тому це число має попадати в усі три номінації, що я безумовно і зробив. Зверніть увагу, знак оклика там стоїть. Наступне число. Ну, я буду різними кольорами, щоб вам було цікавіше. 19728. Запис числа закінчується вісімкою, тому це число ділиться на 2, проте не ділиться на 5 і не ділиться на 10. 11006. Можна сказати абсолютно те саме. Закінчується шісткою, парною цифрою, але на 5 і на 10 це число ділитися не буде, а на 2 буде.
7993. І я теж поставлю знак оклику. Запис цього числа закінчується трійкою. Тому воно не ділиться на 2, я його не можу записати в перший рядок. Воно не ділиться на 5, я не можу записати в другий і не можу записати в третій. Отже, <laughs> число 7993 в жодну номінацію не попаде. Для цього треба бути готовим. Ваші вчителі так само можуть в рядку чисел дати <clears throat> ті числа, які не діляться ні на 2, ні на 5, ні на 10, і тому воно просто там і залишиться, воно не попаде в жодний рядочок. Ну, давайте, якого ще такого кольору не було. 7250 закінчується нулем, і ми можемо про нього сказати те саме, що і про інше число, яке в нас сьогодні було і закінчувалося нулем. Воно попадає і в першу номінацію, на 2 ділиться, і в другу номінацію, на 5 ділиться, і в третю номінацію, на 10 ділиться. А число 15097 в нас, на превеликий жаль, ні в яку номінацію не попадає, тому що закінчується цифрою 7 і не ділиться ні на 2, ні на 5, ні на 10. Ну, я дуже довго пояснював, намагався ретельно пояснити. Чому? Тому що такий номер майже завжди або в самостійній роботі, або в контрольній роботі вчителі дають, щоб ви вміли його розв'язувати. А ми йдемо на наступний номер. Запиши по два п'ятицифрових числа, які діляться на 2. Два п'ятицифрові числа будь-які, які вам прийдуть на думку. Два п'ятицифрові числа, які діляться на 2. Ну, наприклад, нехай двійкою закінчується 17112. А друге, яке я хочу п'ятицифрове, яке ділиться на 2, ну нехай вісімкою закінчується. Ну, а решта можу нафантазувати. Два п'ятицифрові числа, які діляться на 5. На 5. Ну, діляться на 5 у нас ті числа, які закінчуються або п'ятіркою, або нулем, натуральні числа. Ну, давайте нафантазую, нехай раз один раз п'ятіркою закінчується, іншим нулем, щоб було цікаво. А попереду ви розумієте, що я можу поставити будь-які числа, будь-які цифри. Головне, щоб воно закінчувалося або п'ятіркою, або нулем. От, тепер йдемо далі. На 10. Ну, на 10 нам треба п'ятицифрові числа, які діляться на 10. Якщо вони діляться на 10, вибору в нас великого нема, мають закінчуватися нулем. А перші 4 цифри я можу, ну, нафантазувати, які завгодно, наприклад. Можу так нафантазувати. Відповідь не будемо писати, відповідь на ваших екранах. Ми йдемо на четвертий. Замість зірочки постав цифру, <laughs> щоб число 29, а потім зірочка, і там має, я замість зірочки намалюю таку комірку і буду цю комірку заповнювати. Ну, хочу звернути увагу, давайте уважно прочитаємо. Постав цифру, тобто нас автор не просить поставити всі можливі цифри. Насправді, щоб число було парним, наприклад, парним, є досить багато варіантів. Ну, а саме 5, якщо вже так <laughs> розібратися. Нас автор не просить, нас автор просить поставити одну цифру. Ну, давайте поставимо цифру 6, воно стане парним. Щоб число було непарним, ми маємо поставити непарну цифру. Ну, давайте одиницю поставлю. Стане непарним. Щоб число ділилося на 5. Щоб число ділилося на 5, я можу поставити цифру 5 або цифру 0, і тоді воно буде ділитися на 5. Ну, давайте я 5 поставлю. А щоб ділилося на 10, тут вже в мене варіантів, на жаль, немає. Я маю поставити лише 0. Ось таке завдання. З одного боку воно досить просте, з іншого боку воно таке творче завдання. Наш наступний творчий номер, можна так сказати, запиши деяке трицифрове число, яке ділиться на 2, але не ділиться на 5. Щоб число ділилося на 2, але не ділилося на 5, воно повинно закінчуватися парною цифрою, але не нулем. Бо якщо воно буде закінчуватися нулем, воно буде ділитися і на 5 також. Ну, наприклад, нехай закінчується цифрою 6. Воно трицифрове, тому перші дві цифри я можу написати які завгодно. Ну, наприклад, 326. Щоб воно ділилося на 5, але не ділилося на 10. Число ділиться на 5, коли воно закінчується п'ятіркою або нулем. Але якщо число буде закінчуватися нулем, то воно буде ділитися на 10. А нам треба, щоб воно не ділилося на 10. Тому це має бути таке трицифрове число, яке закінчується п'ятіркою. Ну, будь-яке трицифрове число, яке ми хочемо сфантазувати, наприклад, 725. Щоб число ділилося на 2 і на 5. Ну, тут треба все-таки вже проаналізувати. Давайте я візьму отакий червоненький, спробую, не хочу брати. Ось такий червоненький. Щоб воно ділилося на 2, воно повинно закінчуватися однією з парних цифр. А щоб воно ділилося на 5, воно повинно закінчуватися або нулем, або п'ятіркою. Тому ми приходимо до висновку, щоб число ділилося і на 2, і на 5, воно повинно закінчуватися абсолютно точно нулем.
Тому давайте ми 0 запишемо як останню цифру запису числа. Ну, а решта, що на вас фантазуємо, наприклад, 980. Відповідь писати не буду, а ми перейдемо до шостого. Запиши значення А, при яких ось така нерівність буде правильною, і які кратні числу 2. Тобто ми повинні виписати всі числа, кратні числу 2, тобто числа, які закінчуються парною цифрою, починаючи від першого числа більшого за 613. Це число 614, наступне 616, 618, 620, 622, 624, 626. Ну, прийшов час зупинитися, тому що наступне число, кратне числу 2, це 628, а воно вже буде більше за 627, тобто нас не буде задовольняти умову. А наше сьоме завдання – запишіть значення y, при яких нерівність y більше 724, менше 736 буде правильна, і які не діляться на 5. Не діляться, треба підкреслити. Тобто ми повинні виписувати числа більше 724, менше 736, але коли числа діляться на 5, коли закінчуються нулем і п'ятіркою, значить ми такі числа виписувати не будемо. 725 не будемо виписувати, воно на 5 ділиться. 726, 727, 728 і 729. А 730 ми не пишемо, тому що воно закінчується нулем і ділиться на 5. Потім 731, 732, 733, 734, 735 не записуємо, тому що ділиться на 5, а далі вже йде 736, а наш y має бути менше. Отже, наша відповідь на ваших екранах. Далі нас чекає задача восьма. Чи можна, використовуючи лише цифри 7 і 8, записати число, що ділиться на 10? Для того, щоб число ділилося на 10, ми з вами знаємо, воно, запис цього числа повинен закінчуватися цифрою 0, запис числа. У нас у нашому наборі числа 0 немає, тому чи можна використовувати відповідь ні. Чи можна використовувати цифри 7 і 8, використовуючи, записати число парне? Парне число – це число, запис якого закінчується парною цифрою. В нашому наборі є парна цифра 8, тому ми можемо записати парне число, наприклад, 78, 888, 778 і так далі. Тому відповідь так. Чи можемо ми записати непарне число? Непарне число – це те число, <clears throat> яке не ділиться на 2, і запис непарного числа повинен закінчуватися однією з непарних цифр. В нашому наборі є непарна цифра 7, тому ми можемо записати непарне число, це буде число, яке закінчується цифрою 7, 87 або 7777 і так далі. Тому відповідь так. Чи можемо ми записати число кратне 5? Число буде кратним 5, якщо воно буде закінчуватися нулем, запис числа нулем або п'ятіркою. В нашому наборі немає ні нуля, ні п'ятірки, тому записати число кратне 5 за допомогою цифр 7 і 8 ми не зможемо. Ну, давайте отут збоку я напишу відповідь. Перший і четвертий ні, а другий і третій так. І нас чекає крайня на сьогодні дев'ята задача. Із чисел, із цифр, перепрошую, 0, 4, 5 і 9 скласти по 3 чотирицифрові числа, які діляться на 2. Цифри в запису кожного з чисел не повторюються. 3 чотирицифрові числа. Давайте міркувати, щоб число ділилося на 2. Воно повинно закінчуватися парною цифрою. В нашому наборі є парні цифри, їх навіть дві, 0 і 4. Тому якщо ми хочемо, у нас три числа, да? Ну давайте два числа будуть закінчуватися. Значить, я тут поставлю три крапочки, щоб воно було чотирицифровим, я собі підготую. Два, наприклад, перше будуть закінчуватися нулем, а третє буде запис закінчуватися четвіркою. Тоді вони будуть гарантовані парні. Отже, якщо в мене є, я вже 0 взяв, значить мені треба використати 4, 5 і 9. Ну, я можу перший раз так використати, другий раз так, наприклад, використати. А для третього числа я вже взяв четвірочку, тому в мене є 0, 5 і 9. Ну, давайте отак я їх використаю. Буде три числа чотирицифрових, кожне з яких кратне 2. Тепер мені треба скласти числа, які діляться на 5, кратні числу 5, можна сказати. Число буде кратним, будь-яке число буде кратне числу 5, якщо запис цього числа закінчується нулем або п'ятіркою. В моєму наборі і 0, і п'ятірка є, чудово. Давайте нехай перші два числа, які я буду складати, будуть закінчуватися п'ятіркою, а третє нехай закінчується нулем.
Отже, закінчується п'ятіркою, мені залишається 0, 4 і 9 цифри розташувати. Ну, давайте перший раз я їх отак розташую, а другий раз я отак. Можна прочитати 9405, 4095. А третє число, яке буде в мене кратне 5, я задумав, щоб воно нулем закінчувалося, тому в мене 4, 5 і 9 треба використати. Ну, щоб довго не думати, я їх можу в такому самому порядку і використати. Третє наше завдання – скласти три чотирицифрові числа з цього набору, щоб воно, кожне з цих чисел ділилося на 10. Щоб число ділилося на 10, ну тут в мене <laughs> вибору немає, запис числа має закінчуватися нулем. Але є вибір у можливості розташувати перших три цифри. Ми цим вибором скористаємося, просять скласти три таких числа. Будь ласка, 459 можу поставити, 459 буде 4590. Можу в такому порядку розташувати 5940. Можу в такому 9540. Склав по три числа. Насправді ви розумієте, що таких чисел, в принципі, більше набагато. В кожній з цих номінацій автор просить по три, ми умову виконали. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Щоб стало ще корисніше, <laughs> треба виконати домашнє завдання. Перша частина на ваших екранах, 6 завдань. Потім у нас є сьоме завдання, таке цікаве також. Ну, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив, залучайте ваших друзів. Математику знати треба, дуже треба. Тому я сподіваюся, що мої уроки дійсно для вас корисні. Можете дивитися їх навіть разом з батьками, мені учні пишуть, деякі так і поступають. <laughs> До побачення.